До наймасштабнішої події весни «Інтерпайп Дніпро Халф Марафон» лише 6 тижнів. Тисячі бігунів-аматорів почали активну підготовку до старту. І десятки роботодавців підтримують їх у цьому. Як саме, розкажемо у Corporate Runners, телепроекті про корпоративні бігові команди. Сьогодні новий випуск програми, нова тема та нові ведучі. Артем Росінський – кореспондент, що обожнює спорт. Хист до бігу у нього із самого дитинства. Ганна Демішева. Від неї ви дізнаєтеся підсумкові новини тижня. А ще вона досвідчена спортсменка, адже в минулому році здолала півмарафонську дистанцію.
Вітаю! В ефірі другий випуск програми Corporate Runners.
Одразу три команди зібралися на ранкове тренування, аби довести, що саме вони є найспортивніші.
І сьогодні ви дізнаєтеся, як наші учасники поєднують біг та роботу.
Адже до забігу лишилося трохи більше місяця. Поїхали!
Побігли!
Сьогодні на тренуванні зібралися одразу три корпоративні команди. Знайомтеся, перша команда – охоронна фірма «Крок». Ці шестеро мужніх хлопців і одна чарівна дівчина відповідають за безпеку, тому фізична підготовка на першому місці.
Естественно, для охраны компании физическая подготовка, приемы рукопашного боя – это приоритет. Специальные приемы, то есть ударная техника, борцовская техника, то есть приемы задержания.
Не обходиться і без бігу.
Большой дом не построишь без фундамента, а бег – это именно фундамент физической подготовки.
Наступні дві команди представляють IT-сферу. На футболках SoftServe напис «Because I can» і вони можуть. В минулорічному Інтерпайп Дніпро Халф-марафоні на дистанції вийшло 80 осіб.
Бегающий человек, он уже как бы <laughs> готов заражать остальных. Это действительно правда. Даже те ребята, которые говорили, что бег — это не мое, такие они бегают потихонечку, понемножечку, присоединяются к нам.
На питання, що мотивує, відповідають з усмішкою.
Во-первых, сейчас это как-то стало модно, вот, бегать. Плюс ты выкладываешь свои эмоции на На фотографии медалька. Это очень хороший стимул. То, что ты просто пробежал 21 километр, ну окей, как бы просто пробежала. А тут ты именно сам вот этот момент, когда ты преодолеваешь себя и тебе вешают эту медаль, это все, это завершение.
В AMC Bridge також підтримують спортивні ініціативи. Бігову команду започаткувала піарниця, яка 2 роки тому випадково опинилася на біговому старті в Києві та закохалась у біг. Наразі в команді 20 осіб. Хлопці та дівчата готуються до естафетних забігів 26 травня.
Для нас это еще очень классный метод как-то объединять людей из разных департаментов, из разных городов даже часто, чтобы они могли делать что-то вместе и чувствовать себя частью большой-большой команды.
Цій команді перевагу віддають спільним тренуванням, адже разом простіше і веселіше.
Всегда у тебя есть кого спросить, что кушать, что кушать до тренировки, после тренировки, как одеваться, что делать, если болит коленка, а вот лучше так. Уже вот личные советы, они все равно всегда работают намного лучше, да, такого там, может, нигде не прочтешь. И классно, когда всегда есть кого спросить, или всегда есть кто-то, кто более опытный, чем ты, и он может тебе подсказать.
Учасники тренування – щасливчики, адже всі офіси мають спортивну інфраструктуру. Мабуть, тому і бігати їм легше. Дізнаємось сьогодні. Та спочатку разом із тренером перевіримо якість інфраструктури. Першими інспектуємо кроківців.
Витривалість – головна вимога для бігуна, адже долати доведеться величезні дистанції. Тому перевірити, як саме охоронці можуть підготуватися до напівмарафону, ми запросили нашого тренера Олександру. Олександра, вітаю! Давайте перевіримо цей зал, наскільки він підходить.
Привіт. Подивимось. От, наприклад, координація. Це важко. Достатньо важко. Ще тренажер, тут можна пропрацювати м'язи пресу. Тут є купа всяких вправ. Наприклад, це. І так, хоч 10 разів повторити, мені вже важко. <laughs> Отакі вони тренери по <laughs> бігу. Какая штука.
Стопи – це один із найголовніших інструментів для бігуна. Олександро, як їх тут розім'яти? Це ж скакалка.
Так, просте і круте рішення. Згадуємо дитинство і починаємо стрибати. Тренуємо наші стопи.
Завжди мріяла це зробити.
А як айтішники можуть тримати себе у формі?
Сьогодні ми знаходимося у компанії SoftServe і проінспектуємо разом із Олександрою спортивний майданчик, де готуються до стартів наші учасники.
Від пильного ока нашого тренера не втече жоден спортивний тренажер.
Що я бачу? Вже з першого погляду скажу, що мені тут подобається. Бачу позитивні жовті кольори, бачу багато тренажерів, на яких можна пропрацювати усі групи м'язів. От я бачу, вже Юля працює над трохи кардіо, не завадить. <laughs> Ух ти! Ух ти, я тут бачу, велопарковка є. Це дуже круто, коли ти можеш на своє місце роботи їздити на велосипеді.
Після ревізії спортзалу чому б не пограти у пінг-понг? Тим паче дівчата роблять це дуже азартно. Ольга досвідчена спортсменка, тож розуміє цінність бігу.
Мне приходится бегать, потому что я занимаюсь кроссфитом, а это высокоинтервальная тренировка.
А как тело реагирует? И что?
Тело человека такая штука, которая адаптируется ко всему. И если повышенные нагрузки, оно реагирует соответственно. То есть уходит жировая масса, наращивается мышечная масса.
Нашому тренеру зал сподобався, насамперед через різноманіття.
Коли вид роботи більш сидячий, то я вважаю, що це 100% потрібно бути якісь моменти, коли людина може просто прийти і перемкнутись, і потім знову увімкнутись у роботу і дуже ефективно це зробити.
Ревізію AMC Bridge почали з огляду медалей.
Я гадаю, що це нагороди з Інтерпайп Half Marathon за естафету. Тож пробігли 4 людини. Ось, будь ласка, яка краса.
Показати свій офіс нам допоможуть дівчата. Наталя – один з учасників команди AMC Bridge. Почала бігати 2 роки тому і тепер не полишає цього заняття. Щовівторка в офісі традиційно біговий день.
При подготовке уже к серьезным забегам, к полумарафонам мы занимаемся где-то 3 раза в неделю, чтобы быть в форме.
А от Ганна під час занять у залі вже розмірковує про майбутній забіг.
Хочется не только улучшить свой собственный результат прошлого года, например, или вообще свой результат, но и не подвести команду. И вообще участвовать в любом спорте командой – это всегда только плюс.
Що ж, ревізію офісів завершено. Дійсно, спортивна інфраструктура на найвищому рівні. Тепер подивимось, на що здатні наші учасники на стадіоні.
Аня, хорош дрыхнуть. У нас еще 5 локаций.
Треба бігти.
Тренер шикує усіх учасників та починає розминку. Наші ведучі спізнились через роботу, тому заплутались у вправах.
Аню, а що ти робиш? Ти вже півгодини розминаєш тільки ноги.
Ну, звісно, я готуюся до напівмарафону. Я ж бігтиму, а там потрібні тільки ноги.
Ні, розминатися треба повністю.
Бег – это удовольствие, и это всестороннее развитие и нагрузка для всего тела. Обязательно нужно разминаться и вверх, и низ. То есть мы не разминаем только ноги, мы разминаем и ноги, и руки.
Особисто для мене розтягати м'язи – це велике задоволення. Я думаю, що для наших учасників також.
Виявляється, біг не повинен бути тяжким випробуванням, тож тренер радить розслабитись і рухатись в повільному темпі.
Вот, да, как мы взмахиваем руками и расслабленные, расслабленные. Вот мы напрягаться не должны, когда бегаем. Зачем вообще напрягаться? Хорошо.
Ну і вправи дає нам наш тренер.
Згодом і ведучі відчувають кайф від раннього тренування.
Розтягуємо м'язи. Здається, дуже легко. Чудовий заряд.
А дехто розслаблятися не хоче.
А давайте разом. Давайте драйву додамо, якось спробуємо.
Давайте бёрпи.
Ух ти!
Додали драйву.
Оце так драйв, отак розминаються люди.
Після основної частини вправи на прискорення, аби привчити тіло бігти швидше.
Зараз ми біжимо 100 метрів із максимальною швидкістю.
Тут вже розслаблятися не доводиться.
Именно руки, именно правильная работа рук в беге задает нам темп. Почаще, почаще. Мы бежим не на скорость. О, бежим на скорость движений. Отлично. Хорошо. Руками помогаем себе. Руками помогаем. Руками, да-да-да-да-да.
На стадіоні стає зовсім гаряче.
А сейчас у нас батл. Артем решил зарубиться самым быстрым из ребят с Крока.
Ми з Данилом перевіримо, хто з нас швидше, підготовлений хлопець чи я.
Проиграешь волю.
Ставки високі, пообіцяли звільнити, якщо програє.
Готовы? На старт. Хоп! У, давай!
У запеклій боротьбі молодість та досвід виявилися рівними. Як підсумок – нічия.
Фух, ну дуже потужні хлопці.
І поки хлопці батлували, тренування поволі добігло свого кінця.
На самом деле я всеми довольна очень. Я думаю, что эта тренировка станет хорошим началом их бегового сезона.
Учасники задоволені та одразу планують наступні тренування на вулиці, а не у власних зручних спортзалах.
Отличная тренировка, отличная погода. Тренировка не тяжелая, в удовольствие побегали.
Объединяйтесь в группы, в команды, всем вместе веселее всегда. И вообще стартуйте спортивной активности, это круто на самом деле. И по работе, и везде потом вас
Люди доєднуються, люди бігають. Отакі вони команди.
Під час тренування виявилося, найкраще бігати на свіжому повітрі. А наші досвідчені бігуни, які мають в офісах зручні облаштовані спортзали, цілий рік тренувалися просто на вулиці, в парках, на міських стадіонах, бігали набережною та просто узбіччями доріг.
У нас же не всегда это было, то есть я бы продолжил бегать, и сотрудники бы тоже занимались, то есть не всегда был спортзал, раздевалки.
Є можливість займатися на вулиці, розквітають дерева, є можливість не тільки потренуватися, а й заряджатися енергією.
Так как мы команда беговая, то нам-то что, кроссовки и бегай на улице, сильно много не надо, да?
Тож відсутність власного спортзалу не завада бігу. Якщо компанія не має такого, не біда. Долучайтеся до нашої бігової родини.
Ось і завершилося вже друге тренування.
А ми продовжуємо готуватися до Інтерпайп Дніпро Халф Марафон. І дивіться нас наступного тижня на 11 каналі.
До зустрічі!
Зустрінемось!